Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 24 та 25 жовтня 2025 року. Сьогодні, 24 та завтра, 25 жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. В Стрільці можна сіяти насіння сидератів, висаджувати цибулю на зелень в теплицях, пророщувати насіння для отримання проростків, але не можна турбувати розсаду. І висаджувати рослини теж не можна. Не можна поливати та підживлювати рослини. Якщо поливи, як навіть дощ піде, або польєте рослину при сильній необхідності, то це не страшно, а от підживлення рослин – це небезпечно, будьте уважні. Несприятливий час 24 та 25 жовтня для обрізки саду та зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 24 та 25 жовтня гарні дні для того, щоб готувати різні домашні заготівлі для зберігання, для тривалого зберігання. Важливо для здоров'я на 24 та 25 жовтня 2025 року. Зростаючий місяць в знаці Стрілець, а це значить, що дуже вразлива печінка. Тому, будь ласка, не вживайте копченості, не їжте жирні продукти, не вживайте алкоголь. І будьте дуже обережні з прийомом ліків. Особливо, якщо якісь нові ліки, то тут велика обережність повинна бути. Печінка під ударом. А що можна приготувати, щоб печінці сподобалось? Готуємо овочеві супи, різні каші, страви із риби, з нежирних сортів м'яса, молочні, кисломолочні продукти дуже корисні. Готуємо страви із капусти, моркви, буряку, топінамбуру. Додаємо до страв петрушку, кріп, базилік, пастернак, селеру. І обов'язково їмо різні горіхи, а готуємо всі страви на рослинних оліях. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту і обов'язково тепла та затишку у ваших оселях, удачі у ваших справах, щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися ввечері. На все добре, до зустрічі!